Дорогі рибки, рада вітати вас на сьогоднішньому розкладі. І так, яким буде лютий, коротко про головне, лише на трьох картах подивлюсь для вас енергію місяця і підказки від вищих сил. Десятка жезлів, дорогі друзі, старший аркан відлюдник, а також туз пентаклів. Хочу сказати, що насправді ви йдете в правильному напрямку, можливо, в лютому у вас буде багато додаткових обов'язків або щось незаплановане, що ви візьмете на свої плечі, але не зупиняйтеся, тому що дуже скоро ситуація буде змінюватись і насправді ви можете заручатися підтримкою. Вам не треба зупинятись, але це не означає, що треба все тягнути на собі. Можна попросити про допомогу, про підтримку. І хочу сказати, що ви будете на піку, тому що десятка показує, що ви можете робити якісь неможливі речі, які не під силу іншим. Якщо дивитися на аркан відлюдника, то вам треба обміркувати дуже багато ситуацій, пропланувати, можливо, якісь свої кроки. В лютому не будьте спонтанними, навпаки, все декілька разів собі обміркуйте, тому що у вас іде якась нова пропозиція, щось нове в роботі, ви закореняєтесь і доведеться дуже сильно попрацювати. Недаремно тут дуже така непідйомна ноша, щось важке, тому що дійсно до стабільності треба докласти багато зусиль. Хтось з вас буде змінювати професію, хтось буде щось починати. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам сил і насправді пам'ятайте, що всі рішення ви маєте приймати обмірковано і не спонтанно. А ще така додаткова для вас підказка і порада. Аркан відлюдник показує, що світло всередині вас. Розв'язання будь-яких питань також, тому що у вас уже зібралося, у вас взагалі дуже багато життєвої мудрості. Тому що аркан відлюдник – це карта про те, що ви пройшли якісь випробування, набралися досвіду, набралися мудрості, і неважливо, скільки вам років. Ви здатні уже по-іншому дивитися на ситуації, на світ, шукати інші виходи. І це вас виділяє. Тому ви маєте керуватися своїм внутрішнім переконанням. Ви маєте питати поради лише в себе. Це якраз і є така основна енергія цього місяця, щоб ви керувалися внутрішніми відчуттями і приймали неспонтанні рішення. Дорогі мої друзі, можливо, ви захочете навіть трішки усамітнитись, але це піде вам лише на користь. Бажаю вам всього хорошого, гарних початків, тому що відкриваються нові фінансові можливості, перспективи. Всього вам хорошого, не зупиняйтесь, можливо, заручіться підтримкою, але лише вперед. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!